Сторінка 37. Пензлик Маляна, китайська народна казка. Жив колись бідний хлопець на ім'я Малян, і самого малику він мріяв про те, щоб навчитися малювати. Та от, біда, не було в нього за що купити пензлика. Якось довелося йому йти повз школу. Зазирнув він. Прочинене вікно і побачив, як учитель малює картину. Зайшов хлопець у клас і попросив учителя хоч на деякий час дати йому пензлика. Учитель здивовано витріщив на нього очі, а потім, як гаркне: Злидар, малювати, бачите, йому захотілося. Ану, геть звідси, і вигнав маляна зі школи. Хіба коло бідний, той малювати не дозволяється? Обурився хлопець, і йому ще дужче захотілося навчитися малювати. Бувало, збирає хмиз у горах, візьме гілочку і давай на піску пташок малювати. А то піде на річку, вмочить пальця у воду і тут просто на камені рибок малює. З часом Малін навчився добре малювати, а пензлика в нього все не було. А як же він хотів його мати? Наснилося йому якось, що підходить до нього сивобороди дідусь і дарує йому вимріяного пензлика цей чарівний пензлик, сказав дідусь. Тож будь обережний з ним, бо може статися лихо. Від радощів хлопець аж прокинувся. Що за диво у руці він справді тримав пензлика? Схопивсь малян з ліжка і одразу заходився малювати птаха. Та щойно закінчив він роботу, як птах змахнув крилами і полетів. Відтоді малян цілісінькі дні просиджував вдома і малював бідним селянам усілякий реманент, у кого плуга немає, тому плуга. Кому мотика потрібна, тому мотику. Незабаром чутки про ці малянові витівки докотилися й до місцевого поміщика, той звелів своїм служникам схопити хлопця. І привезти до маєтку, щоб Малян малював лише для нього одного. Вислухавши зухвалі вимоги поміщика, Малян відповів, що він не буде малювати. І хоч як на нього кричали, хоч чим погрожували, та він не відступав від свого. Розгніваний поміщик наказав відвести хлопця до стайні і замкнути там. Нехай померзне ночами. Поголодує, може, тоді слухняніший стане. Саме тоді було дуже холодно, а жорстокий поміщик аж три доби не випускав хлопця, сподіваючись, що за цей час він або помре від голоду чи холоду, або погодиться на його умови. Та коли на четвертий день він пішов подивитися на Маляна, то був край здивований. Хлопець сидів біля грубки і їв коржики. Злющий, мов сто чортів, поміщик, загукав на своїх служників і наказав їм убити хлопця, а його чарівний пензлик принести до поміщицьких покоїв. Служники відчинили двері стайні. А там нікого немає. Лише бамбукова дробина стоїть під стіною. Зрозуміли вони, що Малян намалював драбину, виліз на горище і утік. Так воно і справді було. Вибравшись із поміщицького обійстя, Малян намалював на кам'яному мурі огорожі поміщицької садиби паскового білогривого коня, сів на нього верхи і помчав геть. Та через деякий час за спиною почулося тупотіння копит. Це поміщик із служниками кинувся наздогнати його. Малян хутко намалював собі пензликом лук та стріли. Коли переслідувачі наблизилися, просвиснула стріла, і поміщик повалився з коня на землю. А хлопець тим часом пришпорив свого білогривого і зумів утекти. Після цієї неприємності довелося Маляну залишити рідне село і переселитися. В далеке місто. Там він жив тим, що продавав людям свої картини, а щоб його не викрали, ніколи не домальовував їх до кінця. Тож птахи та звірі на картинах ніколи не оживали. Одного разу Малян намалював журавля, лише ока у птаха не було. Та зовсім несподівано для хлопця з кінця пензлика зірвалася краплина туші і впала саме туди. Де мало бути око. Журавель раптом замахав крилами і полетів. Усе містечко заговорило про цю дивовижну подію. Дійшли чутки й до самого імператорського двору. Імператор наказав своїм вельможам розшукати хлопця і привезти до нього. Малян знав, що імператор гнобить людей, стягає з них непосильні податки, тому, як і всі селяни ненавидів його. Тож, коли імператор наказав малярові намалювати дракона, хлопець намалював йому жабу, а замість Фенікса общіпану курку. Фенікс у міфології деяких стародавніх народів чарівний птах, який прожив кілька сот років, спалює себе, а потім відроджується з популу молодим. Бритка жаба та гола курка почали бігти та стрибати. По залах палацу та скрізь паскудити імператора охопила злість. Він гукнув своїм охоронцям, щоб ті відібрали в хлопця пензлика, а самого неслуга кинули до в'язниці. Зрадів імператор, заволодівши чарівним пензликом, і заходився сам малювати. Спочатку намалював купу золота, проте йому здавалося, що цього мало. Намалював ще одну, потім іще. Та раптом усе золото перетворилося на камінь. Зазнавши невдачі, імператор намалював золоту цеглину, але цеглина здавалася йому маленькою. Припасував він поряд іще одну, потім ще і ще. Нараз довгий ланцюг золотих цеглин перетворився на величезного удава. Той роззявив величезного криваво-червоного рота і кинувся на імператора. Добре, що варта встигла його захистити. Довелося імператорові випустити маляна. Навіть на городу хлопцеві пообіцяти, якщо той малюватиме лише для нього. Малін згодився, аби тільки пенслика повернули. Нехай гори малює! Ні, ні, в горах страшні звірі водяться. Хай краще море, думав імператор. Малін провів кілька разів пензликом. І на папері перед очима в самого імператора заграло синє-синє море. А поміж хвилями. Рибки плавають. Імператор був задоволений і зажадав ще й корабля на морі мати. Замить на воді гойдався великий корабель. Імператор, його дружина, принци та принцеси та усі. Цередворні посідали на корабель. Корабель відплив від берега, проте імператорові здавалося, що корабель пливе надто повільно. Він наказав хлопцеві, щоб той ще й вітер намалював. Малян замахав пензликом, хвилі стали вищими. Корабель почав перевалюватися з боку на бік. Досить вітру, досить! злякано закричав імператор. А Малян усе махав та махав пензликом. Вітер дужче в хвилі здіймалися вище. Нарешті море заревло і перекинуло корабель. Імператор та всі його попутники пішли на дно.